Ось наші курчатка, бачите, як вони вже підросли, дорослі у нас стали такі. І оце коло них, не думайте, що це не прибрано, сьогодні прибирала. Це купили їм зовсім другий корм, а вони чомусь його дрібнять і не дуже хочуть їсти. Зараз я вам покажу, скільки я від них сьогодні зібрала. Ось бачите, таке воно. Вони подрібнили його, ну, чогось не хочуть їсти, перебирають. Зараз я покажу, який це ми корм купляли. Бо самий перший корм я купила зовсім другий, він був світлий такий, а це темний, зараз покажу вам. Ось такий, бачите, ось цієї фірми якийсь Поділля. Ось такий він, бачите, він темний. Ну, він не сильно крупний, але такий. Але бачите, як вони його в муку перетворяють прям. Я не розумію, чому вони його так не хочуть їсти. Слава Богу, поки що всі на місці, не відійшло ні одне курча, так і залишається 24 курчатка у нас. Бачите, в них вже і крила підросли. Звісно, їм тут тісновато, але на вулиці ще холодно, ми їх поки що на кухні тримаємо. Але з завтрашнього дня вже потепління, тому думаємо, що ми вкрутимо їм дві червоних лампочки. У нас такий є спеціальний сарайчик, я вам потім знімлю. В прошлому році я також знімала курчаток там. У мене є відео. І переселимо їх туди. Вже буде їм місце, де там розігнатися. А тут покамість тісненько їм. Але нічого. Давідік, що ти там калатаєш, Давід? Мама попросила тебе тихенько побути, а ти?
Ой.
Бачите, голошийки багато.
Голошийки багато.
Знов закинули інкубатор. З курчатками там мають бути адлер у нас. І такі, напевно, теж, мені здається, там теж будуть, бо ми окремо яйця складали. Але ще вони в нас, адлер, не сильно так неслися, щоб назбирати дуже багато яєць. В цьому році плануємо небагато курчат розводити, бо в минулому році у нас було дуже їх багато, навіть дуже. А в цьому році не будемо так багато закидати інкубатор.
Можливо, це закинувся і останній раз, і все. Ну, такі гарні курчатка. Тоді були поносили вони, але аптечку ми почали давати їм. І все пройшло. Будь здоров, син.
Дякую.
І вони, бачите, вже, ну, нормально все в них. Я ж кажу, все добре.
Дякую, мені.
Трішки вони, звісно, бояться, бо тут їх на кухні кожен раз проходиш коло них і вони здригаються. Але нічого не зробимо. Завтра знову будь здоров.
Дякую.
Завтра знову зробимо уборку тут. Приберемо все їм, щоб було чистенько. Я тебе теж люблю.
Ну, я ставлю не без теж.
Сьогодні трішки мамі шкоду зробив Давід, да?
Да я що,
Ти случайно, звісно, случайно.
Дякую.
Угу. Розбив мамі екран на телефоні.
А ви люби, люби.
Ну, телефон то працює, Давід.
Я так шутив, мам.
Угу, шутиш. Я ходила в город, я прийшла, він каже до мене: "В тебе вже новий телефон?" Він думає, що телефон можна купити як буханку хліба в магазині. Да, Давід?
Так.
Ну да.
Це вже конечно.
Звісно.
То я тебе люблю.
Телефон дуже багато коштує.
Багато коштує. Це окей.
Да?
Я тебе.
Окей.
Мама, тільки знаки у мене.
Але нічого, це не саме страшніше. Саме головне, щоб були всі живі, здорові і щоб вже настав у нас мир. Це саме головне в даний час. Телефон то таке.
Два знаки поставив. Тут два знаки.
Бачите, вони величенькі вже такі в нас.
Мам, я люблю кусати теж.
Курчатка теж любиш?
Так. То їх два знаки.
А скільки в нас курчаток є? Ти пам'ятаєш? Ти так не порахуєш, синок, ти їх не порахуєш.
Десь. Роки.